Привіт! У нас сьогодні двадцять перше грудня, неділя, восьма ранку. На дворі плюс сім градусів тепла. Дуже тепло. Прям, ну, прям нереально тепло, і я в шоці. двадцять перше грудня. Ну тут було іноді таке тепло і щось там цей. Але на дворі ще й сухо. Тому я думаю, що буде дуже сильно холодать, тому що якраз у мене круте ноги. <laughs> Це вже називається старість. Е, да, круте ноги на погоду. Ну, такий тиск, не виспався трохи, так якось дивно спав, я б це лежав би і спав цілий день, як ото кіт, бо воно якось реально так трохи давить, давить трохи на голову. Ну, міняється, міняється е, магнітні бурі, магнітні ці, ці. І зараз, походу, на Різдво нам щось буде тут, якийсь морозець. Ну, але це і так, якщо буде, то недовго. А що? А я в неділю працюю, полетів. О, кстати, де прикол. Раніше не замічав, що тут на стіні око. А, дивиться на мене. Все, погнав. Кстати, шість з половиною ніби. Але сім. Ну і так, п'ятнадцята нуль нуль. Е, поробили, поїздили, дуже багато в нас, е, так як я вже говорив, роботи. Тому ми постійно їздили, їздили, їздили. Е, проїхали одинадцять разів. Е, дев'ять, дев'ять отаких білетів ми, коротше, назобир-, насобирав я, е, їздячи на аеропорт. Один квиток це, м, вісім кілометрів майже. Тобто майже сто кілометрів сьогодні проїхав уже. Ну і що сказати, такий якийсь день виходить. Е, сонця не було, на дворі плюс шість цілий день, але сухо. Хоча би сухо, але кажуть по прогнозам, що буде зараз падати дощ, якась слякоть, все таке, коротше, і буде холодать. Фух, звісно, да. Ну що ж поробиш. Тому така робота, бачите, можна, получилось вирватися, вириваюсь, стрижусь. Ну і треба буде, на жаль, вернутися ще раз на аеропорт, пацанів забрати з аеропорта. Ну, вже поїду Мерседесом. А, до речі, я зараз Мерседесом їду. І все, кінець робочого дня в мене буде такий. Так що такі якісь справи. Отако. І стою я в маленьких пробочках там воно. Що ви там? Їдьте, зелений, стоять. Ну, коротше, ладно. Полетів. Зараз я їду на стрижку, записався на п'ятнадцять нуль нуль. Тому так. Коротше, зараз я виглядаю якось отак. І зараз магія монтажа. І отак я виглядаю після стрижки. Тому все, такий в мене получився день. Полу-, Тоже хлоп-, хлопці молодці, що швидко там зробили роботу на тому аеропорту. Тепер мені не треба вже туди їхати. Тому на цьому мій день закінчується, їду додому. Все, всім дякую за перегляд. Пока.